Привіт, друзі! Ну що, ми з вами проснулися в новій реальності, да? Трамп президент. І зараз багато людей, багато українців розочаровані в цьому, рисують різні апокаліпсичні теми, сценарії. Але, чесно скажу, я би не розстраювався дуже так швидко. Да? Звісно, я не є великим політиком і не є прогнозистом в політичній сфері, да? Експертом. Але знаєте, що я вам скажу? Ну, за моє життя моя дупа навчилася відчувати <laughs> різну херню, знаєте. І це моя дупа, вона мене штовхала завжди, передбачаючи різні проблеми. Так ось моя дупа зараз мені підказує, що не все так погано буде з Трампом, як багато людей собі рисує, да? Малює. І що, ну, чомусь мені так кажеться, що зараз з Трампом, принаймні для України, буде краще. Я не знаю, як буде українцям, от чесно, да? Ну, наприклад, тим українцям, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки. Але для України і для українців, які знаходяться в Україні, мені кажеться, зараз буде краще, буде легше. І, ну, чомусь я так думаю. В мене немає жодних підстав, я не можу це довести, я не буду зараз вам розповідати по логіці тут або по фактам наводити вам якісь факти, посилання надавати. Це просто моє внутрішнє відчуття. Чомусь мені кажеться, що Трамп зробить щось нормальне. Камала, якби вона виграла, ну, вона нібито непогана тітка, знаєте, але, ну, скоріше за все, це було б те ж саме, що і при Байдені. Не риба, не м'ясо. Бити не можна, того не можна, сього не можна, от помирайте там, да, якось собі, да, воюйте і все. Чомусь мені здається, що Трамп зараз скаже так: хірячте вглуб, куди завгодно, які вам ракети треба, першинги, знаєте, вам тримайте першинги. Ну, чомусь мені так кажеться, знов таки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, да, як поведе себе Трамп на посту президента. І да, виграв не тільки Трамп, а його партія виграла, і вони в Палаті представників чи в Конгресі. Я там не дуже розбираюся во всьому цьому, да, я тільки знаю, що з цією підтримкою, що ще й виграла його партія, йому буде набагато легше проводити його політику. Да? Але все ж таки не треба забувати, що, ну, не все в Сполучених Штатах Америки залежить від президента. І не треба забувати, що в команді у Трампа є декілька дуже-дуже впливових людей, які всіма руками і повністю і цілком підтримують Україну. І ці люди також мають вплив на Трампа. Тож будемо подивитися, як то кажуть. Да? Але я Чомусь думаю, що для українців, для України дуже скоро все зміниться і зміниться на краще. Тепер, що стосується програми U4U, хочу сказати пару слів. Я на неї, чесно кажучи, ніколи не дивився так, знаєте, щоб глибоко подивитися, що ж там таке. Але в Ютубі і в Тіктоці зараз багато поширюється такої інформації, що нібито підписали указ, і нібито тепер для українців, українцям не треба там мати собі цих спонсорів і роздають по 10 тисяч кожному, щоб хто приїде, українці, різні підтримки. І мені закидають такі питання, час від часу люди питають, і я вирішив подивитися, що ж там таке, чи дійсно там все так маслом мазано, тому що мій дуже гарно знайомий товариш, він зараз в Ірландії, у нього все там нормально, він працює, ну, все непогано. Але він хоче поїхати також в Сполучені Штати Америки, і один з його знайомих поїхав по U4U Сполучені Штати Америки декілька місяців тому назад. А я його питаю: так а чому ти ніяк не можеш поїхати? Чого ти не перебираєшся, що хочеш? А він каже, не так це дуже легко. Да? Тобто все ж таки треба знайти цього спонсора, який підпише ці документи, треба збирати там купу різних бумажок і таке інше. А мене це просто здивувало. Думаю, ну як, мені попадаються, потрапляють мені на очі такі відосики, що та ні, там вже зараз просто там чуть ли <clears throat> не всім просто так роздають. Не все так просто, не все так просто. Я зайшов, почитав. Знов таки, я не углублявся глибоко, да, там, які там виплати, де, які виплати, це також залежить ще й від штату, там якісь є фінансові підтримки. Але з цією програмою U4U не все так просто, як багато українців собі уявляють. Та що там, подумаєш, поїду в Сполучені Штати Америки. Спонсор все ще потрібен. Спонсор потрібно, щоб він був або громадянин Канади, або постійний резидент Канади. Може, правда, бути і тимчасовий резидент Канади, але там до нього будуть інші специфічні вимоги. Да? Тобто, і да, по цій програмі U4U не треба забувати, що це також тимчасова програма. Це не постійна програма. Ця програма не дає можливості українцям знаходитись там постійно і жити, і працювати. Ця програма, якщо я правильно зрозумів, відкриває дозвіл на роботу на 2 роки. А через 2 роки треба буде або продовжувати, якщо Сполучені Штати Америки приймуть таке рішення, що вони будуть продовжувати цю програму, або залишати Сполучені Штати Америки. Так що там також не все так просто. І, до речі, на сьогоднішній день вони ще не прийняли рішення, чи продовжать вони цю програму, чи ні. Ось це буде зараз і питання до Трампа. Тобто у переважної більшості українців, і взагалі ця програма, вона спливає вже от в цьому році. Да? І ще невідомо, чи буде вона далі працювати, чи ні. Тому, якщо у вас є можливість і хтось дійсно там прям прагне потрапити в Сполучені Штати Америки, я би рекомендував не відкладати. Ну, знов таки, Трамп, Людина така, непередбачувана, да? Що він скаже, що він придумає. І ми з вами знаємо його бажання боротися з емігрантами, з легальними, нелегальними, з усіма емігрантами. Це один з його пунктів передвиборчої кампанії. Тож, якщо ви хочете, якщо у вас є така можливість, якщо у вас є такі спонсори, то подавайтеся і їжджайте. До речі, на сьогоднішній день час розгляду, якщо я правильно пам'ятаю, близько 3 місяців. Тобто це також не також швидко, що сьогодні подався, завтра полетів. Чи краще Сполучені Штати Америки, ніж Канада або європейські країни, я тут розсусолювати не буду, тому що, ну, це важко порівняти. Комусь краще в Європі, комусь краще в Канаді, комусь краще в Сполучених Штатах Америки. Це вже кожен повинен вирішувати для себе сам. Друзі, прошу вас підтримати це відео вашими вподобайками. Прошу вас підтримати мій канал вашими підписочками. І напишіть мені в коментарях, будь ласка, що ви зараз очікуєте від Сполучених Штатів Америки. Чи розочаровані ви тим, що виграв Трамп, чи не розочаровані? Ну і взагалі, як ви думаєте, що буде Трамп робити по відношенню до України і по відношенню до українців? На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!